Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, що ж, забрав я свої шнеки, шановне панство. <clears throat> Зробили їх то непогано. Цей добре зробили, цей зробили добре. І відремонтували мені ось тут, о, до молота. О, бачите, поставили таку коробочку сюди. Все зробили чотенько. Усилили її, бо тут у мене були ось побиті дирочки, бачите, як било. Бляшка тоненька. Поставили, все відрепетірували, все чотенько. По цьому питанню нема що сказати, доколупатися. Так, тут на почіпничок теж. На почіпничок, бачите, посадочку зробили, бо тут була трошки вона, я її знизу постійно міняю, бо тут така нагрузка більш сильніша. О, та й, коротше, воно так збилося. Ну, хлопці, бачу, поставили тут, во, все нормально. Тут теж хорошо. Но є один нюанс. Ось я їм привіз цього, щоб короб був по цьому коробі робили, бо вони одинакові два. І цей привіз короба до цього, щоб вони перевіряли. А тут вони теж зробили. Все чітко, але зробили один зальот. Поставили почіпники не з тієї сторони, бля. Бачите, і треба мені знімати буде. Як воно тут буде зніматися, будемо бачити. Мені так кажеться, воно доверху повинно вийти. Розбирати цю штуку. Зняли, не вийде, бо тому що треба почіпники ці знімати. І треба, мабуть, буде обратно вже розварувати тут. Оце все вирізати, бля. І тут теж почіпник, бачите, з цієї сторони. Ну ё-моё, бля. Вроде бы все хорошо, блядь, ну треба, блядь, так зробити. Угу. Отакий зальот. Тут хорошо, теж зробили, дивіться, новеньку поставили, все тут чотенько. Ой, де тонко там і рветься, бля. Будемо переробляти. Стежте за каналом, будемо бачити, що ми тут зробимо, як ми зробимо. Ну, факт того, що оце мені сподобалося. Да, наварили, зробили, все чотенько, метал хороший, зроблено, качественно може бути.
А тут, бляха-муха, таке зробили. Я казав, що вже навіть не збирайте, я сам зберу. Ага, ну, забрали, блін. Не з тієї сторони. Прийдеться це вирізати, мабуть, все. І виволікати його звідти. Переставляти подшипники. І тоді. Так, ну що ж. Отакі у нас проблеми з'явилися. Одні проблеми, як то кажуть, зробили, усунули, нові проблеми появилися. Так що стежте за каналом, підписуйтесь на канал. Будемо, як ми його будемо усувати, цей недолік, як ми будемо ці монтувати. Я думаю, ми це все знімемо. А зараз до зустрічі. І ставимо, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі.